Нащо ти пиздиш людям, що продаєш франшизи? Відкрився тільки один магазин і все.
Ну, один відкрився в Лікораді, а другий, ось дивись, Філата 1/22, адреса, відкривається в цю суботу, 18 жовтня, відкривається цей шикарний магазин. Ідемо, я тобі покажу на цю красу. Гля. Тут же, звісно, не поприбірано, бачу, вже заїхали морозилки. Тут у нас ось зона кафе. Оцей, бачиш, це стіл, тут будуть отакі стульчики стоять, і можна дивитися отак от туди на перехожих. Тут дівчата гарні ходять, так що хлопці можете приходити, каву, дивіться, яка дівчинка йде. Раз, вибігли, познайомились, завели, купили їй там зразів якихось, понимаєш, з капустою, бля.
На, да знімай сам.
У неї зразу є сирний, ну, сирний соус потом.
Сирний соус. Блядь, ну що ти за.
<laughs> Вот, тут у нас, дивіться, ось, бачите, вже готова зона самообслуговування. Тут у нас буде зона магазина, тут будуть телевізори вже завтра повісять. І завтра вже тут все вимиється і завтра вже буде завозитися товар. Тому в цю суботу магазин цей буде вже працювати.